Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша і, як ви, можливо, вже здогадались, я великий фанат серії Fold. Тож сьогодні дозвольте мені знову трохи поговорити про мій Fold сім. Але я не буду розповідати про щось там загальне. Сьогодні говоримо про важливе, про камери. Бо я дуже багато знімаю фото та відео. Для мене це частина роботи, а також хобі. І якщо раніше фолди не могли похизуватися прямо топовими камерами, то цьогоріч все змінилося. А на цьому ж каналі ми дізнаємось нове про ваші гаджети, так що сідайте зручніше, протискайте вподобайку, можете щось написати корисне, дати якусь пораду, а ми поїхали знайомитись з камерами Fold сім. Почну з того, що я використовую смартфон не як просто смартфон. <laughs> Інакше навіщо мені потрібен був би от такий смартфон? Для мене це мультимедійний комбайн, справжній кишеньковий мультитул, за допомогою якого можна вирішити майже будь-яке питання чи зробити будь-яку роботу. І отут дійсно варто зауважити, що Fold для цього підходить чи не ідеально. Він є і шикарним смартфоном в закритому стані, і безкомпромісним, хоч і маленьким кишеньковим планшетом, який завжди з тобою, але в офісі чи десь на відпочинку може стати ще і медіаприставкою, чи навіть комп'ютером, якщо ви його підключите через DeX. І одна з важливих частин моєї роботи – це зйомка відео. Так, у мене є професійна камера, як от та, на яку я зараз знімаю, але на вулицю я її з собою ніколи не беру. А от смартфон завжди виконує роль допоміжної камери чи навіть інколи основної, бо він просто завжди під рукою. У нього набагато краща стабілізація, ніж майже у будь-якої професійної камери. І якщо треба зняти щось якісне на ходу, то краще смартфон з цим, ну, напевно, нічого не впорається. А головне, смартфон дійсно завжди зі мною. І дуже часто треба зняти щось прямо тут і зараз. Наприклад, інсайт якийсь в руках з'явився, і ти можеш його зняти на смартфон чи не зняти зовсім. А також я дуже люблю фотографувати і фоткаю тільки на смартфон вже більше десяти років. Цю історію, можливо, ви вже чули. Я з самого початку фотографував саме на камери, але потім в студентські роки мені стало неможливо носити з собою і камеру, і окремо лінзи. Це просто було важко, а потім ще треба було знаходити час, щоб скинути відфоткане, обробити це. А зараз все це можна робити на смартфоні. Тож вже більше десяти років, як тільки смартфони стали нормальними камерофонами, я використовую для фотозйомки тільки телефони, і в цілому я дуже задоволений цьому, тому що і не обтяжую себе технікою, і при цьому задовольняю свої потреби по хобі. Що ж там казати, у нас на цьому каналі навіть окрема рубрика є «Фоточек», де ми з Олегом спілкуємось про ваші фотографії. До речі, так, підпишіться на телеграм-канал Samsung Experience Store, щоб не пропускати нові теми, і ви могли можливість приймати участь в цій рубриці, бо там і класні призи, і шикарна атмосфера, де ми розбираємо ваші фотографії І навчаємось чомусь новому. Але до недавнього часу саме серія S Ultra в смартфонах для мене була необхідністю, бо там камери все ж таки були трохи кращими. Адже навіть в минулорічному Fold вони не були флагманськими, вони були непоганими, але якщо вам потрібна була безкомпромісна якість, то треба було користуватися саме серією S Ultra. А от в Fold сім камери отримали суттєве оновлення і стали набагато кращими, ніж були раніше. Основна, наприклад, отримала такий самий сенсор, як у флагманського S двадцять п'ять Ultra на двісті мегапікселів. Також оновився і ультраширик. Він теж на дванадцять мегапікселів, але з автофокусом і макрорежимом. Оновився також і софт. Наприклад, раніше ви не могли знімати відео в чотири ка шістдесят кадрів на секунду і прямо під час зйомки перемикатися між фізичними модулями камер. Тепер це можна робити. Тепер нарешті я можу сказати, що Fold став для мене і гарною бекап-камерою. Мені більше не треба носити з собою інший флагманський смартфон. Тепер у мене є Fold для всього, включно зі зйомкою відео. І вже розуміння того, що у тебе в кишені не просто потужний девайс, комунікатор, смартфон, а ще і шикарний камерофон, інколи підриває тебе вийти на фотополювання, просто щоб потренуватися. А інколи, навіть коли ти йдеш в свій звичайний магазин чи банкомат, як у мене було нещодавно, буквально вийшов на п'ять хвилин, ти починаєш шукати очами, а що б сфотографувати. Бо техніка тепер дозволяє робити це більш якісно. І от вам декілька фотографій, які я нещодавно зробив, от так вийшовши просто в банкомат. Так, вони не ідеальні, вони не для виставки, але це, як знаєте, бігове тренування. Ви ж коли бігаєте на тренування, не змагаєтесь з кимось, ви не біжите в найкращому темпі, ви не біжите марафон. Це просто тренування. Так само і вийти на фотопрогулянку. Це не означає, що ви зробите шедеври, але ви таким чином будете тренувати око. Давайте тепер пройдемось по технічним даним нових камер. А після цього я вам дам декілька порад по тому, як знімати фото і відео на Fold сім під приклади. Тож, основна камера у нас, як в S двадцять п'ять Ultra, на двісті мегапікселів, світлосила еф один і сім, еквівалент фокусної відстані двадцять чотири міліметри. Ультраширококутна камера на дванадцять мегапікселів, кут огляду сто двадцять градусів, світлосила еф два і два. А третя камера – це трьохкратний телевік, еквівалент фокусної відстані шістдесят сім міліметрів. Роздільна здатність десять мегапікселів, світлосила еф два і чотири. Відео Fold сім може знімати аж в вісім ка тридцять кадрів на секунду на основну камеру і чотири ка шістдесят кадрів на секунду і нижче на всі камери. Є підтримка десятибітного відео, ейч ді ар та ейч ді ар десять плюс. І якщо вам вже цікаво і ви захотіли собі Fold сім, то пам'ятайте, що зробити це можна в магазинах Samsung Experience Store. Завітайте в один з офлайн-магазинів, які є по всій Україні, щоб познайомитись з цим смартфоном, чи хоча б зайдіть на веб-сторінку samsung shop крапка com крапка ua. Посилання я залишу в описі до цього відео. Там ви зможете ознайомитись зі всім асортиментом Samsung, подивитися на вигідні умови, а також дізнатись, які бонуси ви отримаєте при купівлі. Також ви зможете оформити корисні додаткові послуги, чи скористатися вигідним trade-in. Пропозиції послуг там дійсно дуже багато, тож не зволікайте, переходьте за посиланням, але після перегляду цього відео. Ну що ж, з основними пунктами розібралися. Давайте тепер дам вам декілька порад по тому, що ж і як робити з вашим Fold сім. По-перше, використовуйте переваги Fold. Вони насправді були і раніше, але не були настільки крутими через модулі камер, тому що модулі камер не були саме флагманськими. А тепер це просто ультимативна машина. Наприклад, смартфон може бути і стендом для себе, щоб знімати не з рук, а ніби телефон стоїть на штативі. Це дуже корисний режим, бо інколи поруч нема нікого, а вам треба зняти чи себе, чи себе і тримати щось додатково в руках, щоб показувати на камеру. І таким чином ви Fold можете поставити на якусь поверхню, на стілець, на підлогу в кінці кінців, і нормально себе зняти. Раніше треба було мостити звичайний смартфон на паркани, дерева, на пляшечки, і якщо подує вітер, то, ну, буває телефон. Єдине, про що подбайте, коли ви будете ставити телефон на якусь поверхню, то майте на увазі, ви ставите його на зовнішній екран. Тож захистіть його чи якимось кейсом, який виступає з цієї сторони. Я, наприклад, просто наклеїв плівку. Також є неочевидна порада, але яку я активно використовую. Наприклад, я вже зняв навіть комерційну презентацію на цей смартфон. І коли я знімав, мені доводилось знімати інколи зверху. І на звичайний телефон відбувається що? Я не бачу, що я знімаю, коли знімаю зверху. Тут же я можу відкинути екран і як на професійній камері використовувати його як зовнішній відкидний екран. І я легко бачу, що я знімаю. Також пам'ятайте, що Fold може розгортатися навіть під час зйомки, і ви можете фотографувати себе, бачачи, що ви фотографуєте, чи знімати відео, використовуючи основні камери. А бачити ви себе будете на зовнішньому екрані. Це зручно і для колективних селфі, і для тих, хто знімає, наприклад, влоги. Навіть якщо ви в студії здогадаєтесь, чи вигадаєте, як поставити телефон, зафіксувати його і поставити подалі від вас, ви можете його використовувати як професійну камеру. Таким чином ви будете бачити, що ви знімаєте, щоб ви були в кадрі, щоб кадр був красивим. Але знімати будете на якісні основні камери, а не на фронталки. Тепер трохи про налаштування камер. Я зазвичай знімаю в стандартному автоматичному режимі в чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Чому? Тому що мені часто потрібно знімати швидко і немає часу гратися з налаштуваннями, хоча професійний режим тут теж є. А також я використовую шістдесят кадрів, щоб на пості можна було розтягнути відео без втрати якості, щоб зробити його чи більш уповільненим, чи більш довгим. Але якщо ви хочете зняти щось кіношне, наприклад, щось прям по запланованому сценарію з розкадровкою, і ви точно знаєте, що у вас на це є час, ви хочете погратися з налаштуваннями, то я раджу використовувати режим професійне відео. І в ньому ви можете використовувати частоту кадрів двадцять чотири на секунду. Це максимально кіношний формат. Автоналаштування частоти кадрів треба вимкнути. Ця функція зроблена для звичайних людей, які, наприклад, знімають щось вдома чи на вечірках, і вони не сильно розбираються в технічних деталях. І можуть легко зайти з світлого приміщення в темне І смартфон вже, ну, нехай робить, що хоче. Головне, щоб картинка була гарна. І саме цей режим дозволить перемкнутися, наприклад, з шістдесяти кадрів в тридцять кадрів, і матриця буде захоплювати більше світла. Але для таких, як ми, які хоч інколи використовують смартфон як продакшн-машину, навіть для зйомки рілзу чи сторіс, я раджу вимкнути цей режим і просто заздалегідь подбати про те, яке буде освітлення, і не бігати між світлими і темними ділянками, чи потім поправити щось на пості. В розширених параметрах відео треба увімкнути відео з високим бітрейтом. Такі файли займатимуть більше місця, але вони будуть більш якісними. Ейч ді ар вимикаємо, щоб виглядало більш кіношно. Бо ейч ді ар режим, можливо, комусь і подобається, але, по-перше, не всім. Інколи гортаєш стрічку в Ютубі, бац, і у тебе ввечері при притушеному екрані вилазить ейч ді ар відео. Неприємненько. А по-друге, ейч ді ар якість ви будете бачити на дуже обмеженій кількості дисплеїв. А от можливість використовувати лог я вмикаю і для Pro режиму, і для звичайного. Це означає, що у мене цей тумблер доступний у всіх режимах, бо, як я сказав, я нерідко використовую не Pro режим. У мене немає можливості і часу гратися з налаштуваннями, але при цьому погратися потім з кольорами на кольорокорекції я хотів би. Мені дуже подобається функція автофокусування відстеження. Ви можете поставити точку на якомусь об'єкті, і камера буде відстежувати його навіть в русі. Напрямні та рівень я теж вмикаю. Це допомагає з розміщенням об'єкту в кадрі. А рівень допоможе, коли камера в нестандартному положенні, щоб не завалити горизонт. Бо знімаючи отак, ви його не завалите, скоріш за все. Але якщо ви знімаєте зверху, то можна і промахнутися. Звісно, в одному відео ми не можемо розібрати всі аспекти по фото і відео, тому я дуже раджу завітати до нас на наші етери фоточек. Ми там класно проводимо час і розбираємо ваші фотографії, а також дізнаємось нові технічні деталі і поради по фотозйомці. Проте я не можу не згадати в цьому відео про дуже гарного слоника, який заховався в цій кімнаті. Мова йде, звісно ж, про величезний внутрішній дисплей. Таким не похизується жоден інший смартфон. А це означає, що жоден інший смартфон не дозволить вам настільки комфортно і продуктивно обробляти як ваші фотографії, так і монтувати відео. Причому навіть в більш-менш професійних застосунках, як, наприклад, LumaFusion для відео, чи Photoshop, чи Lightroom для фотографій. Більш за те, навіть демонструвати фотографії на такому екрані, наприклад, замовнику як портфоліо, набагато приємніше на цьому екрані, бо набагато більше всього видно. Я прям серйозно допускаю, що, використовуючи цей смартфон, можна десь на роботі, якщо вони в офісі, скинути ваші фотографії з камери і професійно обробити їх прямо на Fold сім. Ну і на сам кінець. Якщо для вас смартфон, як і для мене, це не тільки камерофон, бо якщо б мені був потрібний тільки камерофон, я б придбав би камеру. Якщо для вас це все ж таки ще і помічник, і ігрова консоль для когось, І комунікатор, і пристрій, який дозволяє зробити прямо все, де б ви не знаходились. То мені здається, краще, ніж Fold, смартфон складно знайти. Бо він і гарний смартфон сам по собі, і шикарний планшет, який при цьому завжди у вас в кишені, і ще із цього року прекрасний камерофон. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Якщо це так, пишіть свої поради в коментарях, не забувайте про ваші вподобайки і побачимось тут з вами вже дуже скоро. Всім пока!